Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Вже дуже давно не було а, відео, я це розумію. Дякую вам за повідомлення, які ви мені писали і у інстаграм, і на Ютуб, я все бачила. Я вирішила собі зробити таку міні-відпустку по сімейним е, причинам, але я знову повертаюся в Ютуб, якщо Господь благословить, все буде гаразд, то і надалі вестиму свій канал. І надалі будуть виходити відео два або три в тиждень. Ми на базар поїхали рано, тому що я прокинулася в шість тридцять, попоралася біля всього, Сашко мені допоміг, ми поснідали, розбудили малюка і поїхали, тому що нам необхідно було купити вила, граблі, деякі продукти, тому що в нас також борошно закінчилося. У нас всі ці дні були дуже насичені. І ми е, зараз максимально в роботі. Сашко зараз буде косити, я хочу на городі посапати кукурудзу, щоб її нарешті підгорнути. Е, ось, і мені необхідно ще попрацювати з буряком, також прочистити там все. Тому в нас роботи багато, необхідно тільки виділити час, тому що, звичайно, що мені необхідно постійно дивитися за малюком, як він там, що. Я думаю, що зараз ми всі поїмо і е, далі підемо до роботи. Власне, я дуже рада, що за останній час ми змогли кудись вибратися, тому що в нас знову ж таки усі необхідні продукти харчування і не тільки завершилися, тому ми дещо докупили. Зараз покажу вам більш детальний огляд.
Так, ми були на базарі і купили три кабачки, помідори ось такі, це вже домашні йдуть, дуже смачні, такі е, довгасті, з такими носиками, дуже солодкі. На салат взяла, на борщ три бурячка. Далі тут капуста, огірки також коло неї, моркву взяла таку ось велику. Далі сир кисломолочний. Ми заходили знову в цей м'ясний магазин, так як у нас м'ясо ще є. Взяли ось такий рулет. Я половину заморожу, щоб він не зіпсувався. Половину зараз будемо їсти на обід. Також взяли спробувати таке варене е, згущене молоко від Фаворит, дві баночки. І Остапу печиво, тому що в нього вже закінчилося. Так, друзі, були в магазині, придбали собі е, про запас, щоб були сардини. Ось ці нам дуже подобаються. Далі в мене закінчилася білизна. Ось таку взяла за сімнадцять гривень. А, такий засіб взяла для того, аби вимивати відро для доїння, щоб було два різних. Типу, в мене тут фейрі для миття посуду, а це е, покладу у ванну. Далі е, пакети у ванну також сміттєві. Е, улюблена вівсянка Остапа, я її також їм, делікатна, її можна запарювати. Е, далі ось така ковбаска, губки. І в мене закінчився столовий оцет для салату. Тому в мене ось такі покупки. Такі кульочки двадцять дві гривні за сто штук. Ми тут взяли двісті штук. І ось такий стік для унітазу, бріф. Ми постійно беремо тут три штуки за сто двадцять п'ять гривень виходить.
Друзі, я вже, здається, писала е, про це декому із вас у інстаграмі, тому відповідаю ще тут, що в Сашка помер дідусь, йому було дев'яносто сім років, він прожив довге насичене життя, за все слава Богу, як то кажуть, тому ми займалися організацією похорону, я частково, Сашко на всі сто відсотків, тому що у нього машина, він всюди допомагав, все завозив, відвозив, ну, ви самі розумієте. І ми не мали часу взагалі будь-що робити вдома, знімати, тобто ми виділяли якийсь базовий час для наших тварин. Що ще хочу додати і сказати, що такі моменти вони максимально вимотують і взагалі нічого не хочеться.
У мене останні дні постійно якийсь стрес, думки за наш будинок, за будування, за організацію а, всього на подвір'ї, дуже багато чого треба. Якби нам хтось допомагав, то однозначно було б набагато простіше. Але якщо ми все робимо самі, самотужки, то, звичайно, ти не розумієш і не можеш дати собі якийсь точний звіт, тому що треба купити все на світі, починаючи від побутової техніки, закінчуючи елементарними базовими речами, такі як сапка, лопата, додаткові вила, гралі, тому що ви самі бачите, зараз в нас йде заготівля сіна, і нам потрібно було все купувати з нуля, тому що на цьому господарстві раніше жив мій дідусь з бабусею. Куди він поклав ті вила, чи вони в нас взагалі були додатково, я навіть не знаю. Тому доводиться все розпочинати з абсолютного нуля. На все потрібно фінанси. Молодим сім'ям зараз дуже важко, особливо якщо вони відділяються від батьків, а так і повинно бути, тому що жити з батьками максимально некомфортно, особливо якщо ти невістка в домі, то це насилля над своєю психікою і над собою. Тому, якщо хочеться її зберегти, треба максимально відсторонюватися, і я раджу усім молодим жінкам одразу думати перед тим, як вступати в шлюб, чи у вас буде окреме житло і все у ньому, чи ні. Тому що якщо ви будете поспішати і все наживати з нуля, вам буде дуже тяжко, особливо якщо у вас присутні маленькі діти. Що би я порадила собі перед тим, як вступати в шлюб? Це однозначно добре подумати над забезпеченням повністю своєї сім'ї усім необхідним комфортом, тому що ми зробили зручності, такі як туалет і ванна, лише тоді, коли Остапу було півтори роки. Тобто весь цей час ми жили, звичайно, що без ванної, без туалету. В нас був бойлер із гарячою водою на кухні, проте ви ж розумієте, що це також додає складнощі. Тому ми кожен крок робили поступово і все проходили помаленьку. Звичайно, що в мене, як в жінки, в голові тисячу задач, тисячу ідей, мені усе треба, мені треба новий холодильник, нова морозильна камера, наприклад, якісь нові меблі. Необхідно дуже багато всього, але, звичайно, що з фінансової частини я розумію, що ми це все осилити не можемо. Тому було б добре, якби ми наперед це все а, зробили, нам би зараз було набагато простіше.
Але так як ми були молоді і хотіли вже швидше створити свою сім'ю, хотіли жити разом, то, звичайно, що ми не слухали нічиїх порад. Тому зараз, коли е, нам необхідно все побудувати, абсолютно все, в нас е, залишилася віранда, питання із нею ще досі не закрите, вона розвалюється в поганому стані. Необхідно добудувати дровітню, добудувати сінник, тому що е, зберігаємо ми сіно у е, хліві, можна так сказати, на даху. Звичайно, що там дуже мало місця. Все необхідно і все потрібно. І ось в цьому круговороті головне не задумуватися про це, менше часу виділяти на негатив і більше часу виділяти на Господа і довіряти йому усі свої проблеми. Покажу вам трішки наше господарство, город, сад та квітник. Вже за цей час встигло багато що вирости.
Так, показую, як я прибрала на цьому квітнику е, біля будинку. І що в мене тут вже зійшло. Ну, по-перше, тут з цього паркану е, росла трава. Я її всю вирвала за допомогою маленької коси. І ось ці дерева самі по собі насіюються. Хочу попросити ще Сашка, щоб він викопав його, це дерево, тому що воно розростається дуже швидко. У мене тут ростуть чорнобривці, вже такі величенькі виросли по всьому ряду так. Далі в мене ще є хризантеми, тут одна, дві, три. Також в мене тут а, волошки, е, які я посадила. І е, ще в мене гладіолуси зійшли, хоча я думала, що ну, вони пропали, тому що я їх достатньо не, добре не закопала, тут мало землі на цій частині квітника. Але якось так все росте, і я цьому рада. Дуже мені подобається цей квітник в загальному біля будинку, і мені ще необхідно прибрати, е, все, посапати. Ось тут смородина в мене вже скоро буде готова до е, зривання, я буду її заморожувати, як завжди. Вакууматор є, тому чому б і ні. І тут все необхідно прибрати, тому що, бачите, як позаростало. Так, і зараз я йду в садок, покажу вам Що ж ми там зробили? Ну, по-перше, тут ми все скосили. І, що найголовніше, в нас прийнялися горіхи. Ми їх пересадимо осінню в зовсім інше місце. Садили ми, здається, десять, але прийнялися не всі. Не всі, але це нормально. Ось тут також є, тут, тут горішок. З цієї сторони дуже багато не прийнялося. Не знаю, в чому причина. Ось тут у нас садок, і ми вчора згортали тут траву. Було дуже важко, тому що тут такі нерівності, будь-які різноманітні. У нас тут є таких три дерева старих, сливки, навіть чотири, які необхідно, п'ять, які необхідно зрізати вже. Ми могли, до речі, дрова не купувати, а зрізати ці дерева. Але це краще робити взимку або е, вже восени, в холодну пору року. Ось така у нас величезна черешня росте. І так як цього року все пізно дозріває, відповідно, що черешнями ми будемо ласувати, напевно, на початку липня, тому що дуже повільно вони дозрівають, достигають. Ось а, такі в нас черешні. Їхня відмінність в тому, що вони невеликі, але дуже солодкі. Ось така краса. І тут, якщо чесно, в нашому садку ми нічого такого не саджали. Плануємо тут пересадити горіхи. І е, хочу вам сказати, що оці дерева, вони всі самі насіялися. Я не знаю, що це сливки. Зараз вам покажу. Біля черешні насіялись, звичайно, що черешня ось така вже велика доволі. І наступні дерева з ягодами вже також насіялись від цієї черешеньки, це також вже наші. І вони тут швидше набагато дозріли, тому що е, тут сонячна сторона, вже можна буде зривати сьогодні ввечері, я думаю. Ось так ця вся краса виглядає. Ось ці дерева також насіялися самі. Все-все, що ви тут бачите, воно само насіялося. Це, я так розумію, сливки, але вони без плодів будь-яких. Ось в нас тут дуже багато вишень, і вони також всі насіялися самі від кісточки.
Тут є прості і такі більш більші, соковитіші, але хочу сказати, що цього року дуже мало вишень. Напишіть в коментарях, що по вишням у вас, тому що у нас, ну, реально, буде їх мало. В минулому році е, було дуже багато, я навіть не встигала зривати. І в нас тут в садку є ось така стара яблуня. Я хотіла її також зрізати, але як думаєте, що? Це, здається, білий налив, якщо я не помиляюсь. Дуже смачні яблучка. І вона навіть чомусь не фокусується. Вона навіть е, вродила. Гляньте, скільки яблучок є. З цієї сторони також. Дуже смачні яблука. Чи білий налив, чи е, якийсь інший сорт, я вже забула. Ну і ось тут в нас межа, ось так йде, і тут наш сад закінчується. Це вже сусідський сад, до речі, нам дозволили в ньому косити. Ще потрібно мені позгортати траву, тому що не все згорнула. Е, і ось це в нас такий невеликий садок. Але нам вистачає. Я би, звичайно, хотіла в цей садок пересадити усі горіхи, але я ще не вирішила, як ми будемо робити. І е, посадити яблунь, тому що замість ось цих старих дерев, тому що дійсно яблук в нас не вистачає. У нас тут сусід, якщо ви бачите, посадив собі такі е, невеликі дерева фруктові, але їх відмінність в тому, що вони дуже багато мають плодів. Ось, то нам теж якісь такі необхідні. Нам теж необхідно придбати е, щось типу того. Сашко виводить теличку, тому що ми були до обіду до одинадцятої години. Ми вже в одинадцятій годині приїхали з базару. За ким пообідали, відпочили трішки. Тут теличка була поки закрита, кози тільки випасалися. Сашко виводить теличку. Вона у нас дуже активна, ось так стрибає. Вона ще, нагадую, дитинка, любить бавитися, дуріти. Тут необхідна сила. Також, щоб у нас патики були вже на подвір'ї, то ми змушені були розібрати мій квітник і поскладати сюди патики, дрова наші. Ще Сашко не буде з ними нічого робити, тому що є робота додаткова, тому їх краще всі поскладати, щоб вони були в нас е, за ворітьми, на подвір'ї, так би мовити. І зараз вам покажу, що я вчора робила і що я вчора встигла посапати. Дуже е, мало часу виділила для городу вчора, тому що ми сіно згортали в саду. Ось в мене тут так чистенько я посапала свої гарбузи і кабачки. У мене всі майже зійшли. Я їх так багатенько посадила, тому що в мене було насіння, яке я встигла е- висушити. Я переймалася, що в мене не виростуть, не взійдуть, але все гаразд. І також я вчора зайнялася кукурудзою. Так, тут кабачки. На цій ділянці в мене е- дуже великі зарості, я це розумію, але там сходять малесенькі гарбузи, тому я трішки чекаю, щоб вони до кінця всі зійшли. Тут кукурудза в мене. І я посапала один, два, три, чотири, п'ять. П'ять міжрядь встигла посапати. І мені тут е, ще так само необхідно один, два, три, чотири міжряддя. І тут я вже давніше все посапала. Необхідно ще з цієї сторони все посапати, і тоді вже можна підгортати кукурудзу. Я до буряків навіть не дивлюся, навіть не дивлюся в їхню сторону, тому що я цим вже буду займатися. Тут вони знову позаростали, тому що тут ділянка така е- багата на бур'яни. Я навіть на них не дивлюся, тому що я вже цим буду займатися після кукурудзи. Тому ось такі ось пироги. Тут так само вона не зійшла, то я тут е, досаджувала, я вже не пам'ятаю, гарбузи, здається. І тут в мене так само така велика ділянка кукурудзи є. Ось такі в мене бурячки вже посходили. Так, йдемо далі. Моркву я всю ніби перебрала, що необхідно посапати міжряддя. Буряки так само необхідно е- зробити цю роботу, тому що вони будуть рости всі на купі, треба перебрати. У мене тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість з половиною рядків буряків.
І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять з половиною рядочків моркви. Цибуля вже так само позаростала. Хоча я два тижні тому все-все посапала. Все-все до кінця. Але воно все знову заростає. Я навіть не встигаю зрозуміти, де беруться ті бур'яни. Це, напевно, треба нічого не робити, тільки цілими днями сапати. Звичайно, що я так не можу, так як в мене і господарство, і малюк, якому необхідно приділяти час. Бурячки я тут досаджувала ще, вони всі-всі зійшли, тому що Сашко зробив тут дуже великі міжряддя. І кукурудза. Тому в нас ось такі справи. Але ніби все зійшло на городі.